Ти робиш у моїй машині, чуєш? А це ж прийшла, оце, чуєш?
Чича, чича.
Чича, ти моя подружка, приїхав. Так що кажи всім привіт.
Добрий день. І добрий вечір.
Добрий день.
Добрий вечір.
Да, там у людей купа вопросів до тебе, але сьогодні ми не будемо знімати.
Ну да, бо я один там не сплав, там роботи не початий край.
Там надо.
Так що
Да, я думаю, що там, коли він почав і з чого він починав, то буде 13-те питання. Але я вам скажу, друзі, дивіться YouTube канал Сергій Шелудько і Сашко, думаю, рано чи пізно колись теж відкриє, колись була така.
думка була, ну.
Ну, для нього це важко. Важко, але треба з людьми, якщо захоче ділитися, то він або свій канал відкриє, або я буду частково знімати і задавати йому запитання. Так що, друзі, робота важка, але якщо її правильно організувати, правильно, Саша, то можна працювати.
Да.
Тому що, ну, це в будь-якому напрямку, бачите, ось Саня надивиться Шелудька і одразу йому вже давай знову перепілок, бачите? Тобто, що я привіз? Перепілки. Тобто, відосики, бізнес на перепелах, Саня, працюють. І познайомилися ми, да, завдяки теж свинарству, завдяки мотивації.
Да.
Так що Леся Петрівна передала банки, у вас банки ці всі використовуються, мабуть, на різні речі.
От томати піде, це все діло.
Да, це носок томатний, це там, я знаю, що Лена там всякі
Аджика таке все буде там. Ще.
посортуєте і по цього. А ми в погребі перебрали сьогодні трохи, дай набрали. Так що, всім привіт, кажи. Куди ми приїхали, а? Дударки, не будемо розказувати, що ми тільки що бачили, але історія була не дуже красива, дав би Бог, щоб ми більш такого не бачили. Да, Віру? Каже, треба було відос знімати, ну то вже 13 питання, ми живемо в дуже важкий час, от, але всі ми ходимо під одним Богом. Так що зараз бігенький, бачиш, я тобі з клімат-контролем привіз все чинчинарем.
Ну да, <laughs> як.
О, так що Санька вигружає зараз перепілочки, бачите, навіть не хекають, це по красоті. Так що перепілочка, бізнес на перепілках, реально. Якщо людина живе в селі і є невеличка кількість грошей, можна, в принципі, це все діло організувати. Я навіть вам говорив, що можна це все діло робити без кліток, можна напольним методом. Якщо вам треба на яєчко, то, в принципі, можна таку сітку купити, ну, таку і зробити, ну, так, наприклад, таке там 2 на 2, таку велику одну сітку, просто будуть яйця не скочуватися, треба їх буде періодично собирати. Хоч ми замітили, після 45-го дня, коли напольним методом тримати перепела, то що, правильно, вони почали нестися в одному углу. Так що така у нас історія. Так що ми не тільки мотивуємо, а ще й спостерігаємо за цими моментами, а також ламаємо стереотипи. Тому що ми не використовуємо брудерів, а використовуємо напольним методом, використовуючи коврики для поросяток і червоні лампочки. Зараз взагалі прекрасно, але це ми робимо і зимою. Так що далі буде невеличка екскурсія, пробіжимося в Саньки по городу, подивимося, як там що попідростало. Будемо з Віруською летіти назад. Так що ми з Віруською сьогодні в дорозі, приїхали в Дударків. Зараз Сані поможу розгрузити баночки, занести, а Саня вже хай сам вигружає перепілочки. Ти вже всі пороздавав, так? Да?
Хороша собачка, да?
Угу.
А скільки в неї було діточок?
Шестеро.
Шестеро, а гуляється, наче собачка первістка, да?
Ага.
А ти вже її скастрував, да?
Так ми ж нею все це. Да.
Все, стерилізували. Так що, друзяки, не було проблем.
Да, щоб не було сусіків.
Хочете держати сучечку, значить стерилізували.
Покажи перепілов старих є.
А побачили, мобільна пересувна перепелятня. Бачите? Саня, а ну скільки вони однеслися оцього в тебе?
Ну, місяців 8, наверное.
Скільки?
Місяців 8.
Бачили, дивіться, яка мобільна перепелятня. Це ти їх продав. Знайшов, кажеш, стару клітку, да?
Да.
Стара дідовська клітка.
Тож брат подогнав таку.
Хорошу? А, я тобі подарив.
Ну да, хто, я чи що?
А, бо вони ж кажуть, що брат тобі нічого не дає, блядь, правильно? Так що, друзяки, отакі ось вони вже воно спить уже, диви, вже за старості, чуєш?
Це ж мене до цього стара вона.
Це ще теж держа і. А ще несуться чи ні?
Оце вже днів 3-4, за чого я й позвонив, поняв, що.
Погано несуться чи вже не несуться?
Леся каже, що должны ще нестися.
Перед так вони линяють. Та які 8 місяців Леся тобі скаже, а Леся їх держала стільки. Ти що? Так що, друзяки, взагалі краще, ну, це як маточне стадо там держиш, то да, там і то. Ось, бачите, воно заснуло одна, воно дрімає, диви, від старості.
Так вони ото так, знаєш, це тоді раз взяв, викинув, поняв, ну, саме по собі, я не
Я поняв. Ну так воно ж від старості і знашується вже ж, ти що, але лупашать, воно їдять, собі живуть туди-сюди. Так що братан надивився відосиків, бігеньки позвонив і каже, вези мені свіженьких. Посадив у нову братівську клітку. Ну отак. А це Ленку жде робота, так що поскубають і буде юшка, правильно?
Буде у коптілку і буде
Коптілочку? О, коптіл. І нормально буде, да? Вони кажуть, пан кабан коптив, стара перепілка, там туди-сюди. Якщо правильно, жорсткішенька до пивасика піде, да?
нормально. Да.
Що там у тебе на городі? Попідростало, пішли подивимось.
Да.
Велосипед їздить?
Да, а як же?
А ти ж лобовуху розбив чи що?
А то Лена там брала одного на этот, на Одесу.
На, я поняв. А, я ж дивлюся, кусок ось запчасть.
Да.
А так їздив, все нормально. Тоже Вітіків надивився, да є то саме є. Да й купив собі електровелосипед. Ну, хто дивиться київський канал, то ті бачать ці всі моменти, що братанчик робить. Але не розказуйте там мені, що я приїжджаю, його постійно обдираю. Так що все в нас тут чинчинарем.
Нічого, це все нормально.
Подивимося, як він бур'янами заріс. Що?
Ножика взять капусту тобі надо.
Та наша мені та капуста? Надо? Так що, друзяки, дивіться, як попідростало. Ми недавно з вами були. Скільки в селі роботи, да? Ну ось собаки ганяють, собак вигулять треба, да? Попорати треба, правильно? Воно де, що роблять, а? Свиней попорати треба, трактора обслужити треба, те викопати треба, те посіяти треба. Так що, друзяшки, якось так. Санька, дивлюсь, прицепив. От. Ти ж фризує. Поросята спать уже. А ні, курячка. А, малих уже запустив, диви, Віруха. Еко свинки. Так що, друзяки, оце мені саме більше в Сані нравиться. Саня вже вигрузив сюди свою свиноту. О, дивіться.
Один рижий.
Все, молодіж, відправив. Сируни!
Сируни! О, дивіться, яке стадо погнало. Опа! Опа! Оце да! А ти великих вже забрав, да?
Да.
Великих забрав, так що дивіться, як свині. Дуба звалили, редьки воно немерено, так що їдять редьку.
Всього, бур'ян, редька, все є.
О, так що капець, капець. А їдять вони ще її чи ні?
Ну так мені ж треба, щоб знімати.
<laughs> Каже, щоб...
Хай займають.
Так дай купи їм карти, чуєш? Купи карти і доміно, хай гуляють.
Ні, не тік-ток включить, тік-ток включить, хай.
Каже. А? Так що, друзяки, от якось так. Так що отаке воно життя, бачите, а що є квадрик у Сані, можете покататися без мотора. Так що такі діла. О, що це в нас? А, це ж ця пересад м'ятку. Диви, як попідростали кабаки. Все попідростало, вже кукурузка, бачите, міні-кукурузка з міні-качанами. Саша, це те, що ти висаджував із цього, із цих?
Вони такі невеликі. А?
Це ж ти висаджував із цих?
Це я своє насіння в той год собрав.
Хоч два слова, як вообще тебе, як воно тебе це надихнуло займатися цим? Всі займаються, я начну чи як?
Ну, так. Ну, це як.
Ну, кажи як? Ну от ви з Ленкою поженилися, чи ти займався цим до женітьби? Як це все було?
Ну да, і Лена трошки це, і я до цього.
Вже займалися батьками?
Я в 12 год уже самогонку гнав.
Ні, ну самогонку ти ж зараз не гониш, і нікому про це не кажеш.
Так 12 год, у 12 год.
І не...
І поросят уже держав, теж в 16 год уже.
<laughs> Так, ну це було у батьків.
Ну да. І так воно.
Ну, батьки займались теж огородництвом, а так серйозно, чи ні?
Ні, ні, ні.
А коли вас шандарахнуло іменно цим зайнять?
Ну, як по цей.
Ну, поженились, шпільвілі, там, тер-ля-ля, там, дочка народилася, до дочки, після дочки.
Поженився, да. Да. І ще як до дочки.
До дочки, бачили?
Да.
Так що, бляха, ну.
Лена з пузом уже лазила, поняв? Ну як, полола цибулю пузом і так.
Так що до чого я веду? Я веду до того, що, друзі, розпочав Саня займатися цим ділом, тому що жив у селі, треба гроші, треба забезпечувати родину. І десь же там надивився, тому що я дивлюся, тут у Требухові багато хто займається цими всіми справами.
Ось сьогодні дивись, сьогодні заділо, бачиш?
О, бачите діло. І надивився, люди роблять, і спробував собі. А ти ж тебе ще якийсь знайомий є, да? Якийсь теж цим ділом займається.
Да.
Да? Який трохи десь тебе там підчиганив, підрегулював, поміг поїхати.
Ну да, є.
Да? Була така історія?
Да.
Да? О, так що все-таки тут ще замішаний друг. І це я должен тебе випитувати. Да? Так що є все-таки та людина, яка тебе змотивувала на максимальний масштаб.
Воно все ж потрошку, ну то теж ж багато не должно бути, ти ж його должен кудись, ну, ти поняв, що, ну, можна все засіяти одного.
Да, да. Ну, просто так посадити це можна, але його треба паралельно і збувати.
Да.
Наприклад, зараз кабак ось піде, його треба кудись дівати. Тобто його треба або оптом здати на Троєщину, або поросятам згодувати, або закрити у банки.
Або поросятам викинути.
Так що тут теж є свої моменти. Так що, друзі, якось редька, бачите?
Пішли туди до помідор.
Редька, бачите, яка красива. Тепер він її використовує квітки. Він собере з неї насіння, да?
Собере насіння, Ленка попакує в пакети, закажуть на друки, і буде ще шевченківська редька, отака гарна, правильно?
Да.
Так що, Саня, на слідуючий год, якщо доживу, з тебе насіння редьки, буду сіяти редьку під цим спанбондом. Все. Поняв?
Поняв, поняв.
О.
Трошки сьогодні.
Трошки випитав, да, тобто історія. І я думаю, що в наступних випусках я вам розкажу, як він дійшов до теплиць, як він вообще розпочав сіяти ті чи інші речі.
Надюха, йди гороху пой.
Горох по 400 гривень, горох по 400.
170 учора.
Вчора 170 уже.
Ми на базарі 170.
Вже 170, ну або 400.
Ну, не знаю, хто по 400 продавав, а.
Перший. Так що, Віруха, давай їж, поки по 400 не підняв Саня, дядько ціну твій, поняв? Так що горох є. Але я ж кажу, у нас, ну, в селі чому така ціна, наприклад, да? От хтось каже, ой, там дорого, недорого, можна там продати, віддати, роздати. В деяких моментах буває таке, що ти його не продав по 400 чи, там, чи по 300, чи там по 200, а свині з'їли, переріз, да? Ну, але кожен труд, він повинен цінуватися. Є такі моменти, звісно. Ну, але зараз ми підемо ще глянемо, дивіться, яка ось все. Просто зараз у мене часу немає, мені ще додому їхати годинка. Воно, Віруська тусується. Іди подивишся, дядь Сашка, воно дивись, скільки помідорів, вони які здорові. Зараз ось редька є, ось обратно редька, бачите? Це ту, що ми з вами в прошлий раз рвали, дивіться, яка воно, по красоті, бачите? О, де яка редька красива.
Женщина горох їсть.
Женщина, ти їсти горох, це дуже добре. Значить, в неї є породиста корова. Петрушечка, ти де й тебе? Десь вже сховався. Дядько Сашко, ти де там дівся? Воно, бачиш? Воно гіркі. Хтось питає, Саша, на такий вопрос.
Перший на почин, бачиш?
Перший ти що, ще не їв?
Ні, ну, ми вже пробували, а я більше б, ну, них тільки
Брат буде перший, а ви вже пробували. О, якщо, друзяки, перші, дивіться, яка красота. Опача. От. І ти мені скажи, огірки кажуть, що не можна із теплиці закривати у банки.
все закриваємо.
Скільки років закриваєш уже?
Ми вже закрили.
Ого.
Скільки років?
Ну, скільки це саме.
Ну я знаю тебе 6 років за YouTube, а скільки ти вже цим займаєшся?
Ну, год 19.
Год 19. Так що, друзі, історія за 19 год умалчує, да? Чи як там замовчує. От. Розпочав, ми випитали, да, коли поженився з Ленкою, потім був якийсь у нього там друг, який трошки надоумив, який розказав, куди їхати, откуда починати. І тобі ж це був старт. А потім воно помаленьку, помаленьку, помаленьку. Тобто розпочинається з одного. От, на картоплю, це тільки Шелудько картоплю садить, на картоплю далеко ви не заїдете, але треба, щоб вона теж була. От, для асортименту, так? Але лучше щось садити друге, там, коноплі, мак, що Саша садить там між помідорами, не шуткую.
Ну да.
Так що дивіться, наприклад, що можна зібрати найбільше із сотки? Да? В принципі, помідорів можна зібрати дуже до хрена. Із одної сотки. В тебе теплиця скільки соток?
5. Почти 5.
5. Ну це 50 тонн можна.
Оце.
Це можна зібрати 50 тонн.
От із сотки можна зібрати 10 тонн. Ну хай не 10, хай 5. Хай не 5, хай тонну. То вже 5 тонн!
Ну да.
Це якщо по тоні, не так, для образно. Ми не повинні рахувати там десь у когось щось чи є і малювати собі картину. Ми повинні просто хоча б знати середнє арифметичне для того, щоб щось розпочати робити. Скільки ми маємо можливості вложити і що ми можемо з різками потім отримати. Тому що його треба доглядати, обробляти, поливати. Ну і оце все діло, як воно завжди, як колись він розкаже, як він поставив теплицю, зараз не розказую, так що чекайте наступного відео. Я знаю, як історія була нечаяна, і є така красота, але
Спочатку отам була дерев'яна, отам дерев'яна, отам перша стояла дерев'яна.
я ж кажу, потім розкажемо далі.
І то, ну, сніг випав тільки три.
Ти ніколи не писав, скільки ти збираєш там огірків, там скільки цього, ні? І я знаю, що от в тому році теж тут був огірок.
Да, ну слабенький в цей год.
Той же огірок по огірку.
Да.
Та, ну, і тут помідор по помідору скільки років садиш?
Ну вже.
Ну я скільки.
Теплиця скільки. Це вже год, наверно, 70 теплиця.
І помідор по помідору.
Да.
Тільки сорти, і навіть сорти не здвигаєш, тому що в тебе те, що закривати було там, а тут у тебе так воно як по старій накатаній схемі, да?
Да. Ні, ну ми так, поняв, от таке, да. Так ідемо, да.
Так що, друзі, бачите, є речі, які людей, от буває там, ну, типу, кажуть, що не можна так робити. Тобто не можна садити картоплю по картоплі, не можна садити картоплю біля помідорів, тому що це пасльонові болячки передаються одна одній. Ну, для того, щоб не передавалися болячки, то треба їх від цього всього діла обробляти. Саша робить профілактичні процедури від основних болячок, але він не годує ніякими препаратами.
Да, пирскаємо, все як.
Коли ви попробуєте, ну, є там моменти, і мені кажуть, ти багато балакаєш. Як мені...
Я даже зараз його не лью, бачиш?
Я бачу. І як мені сказали про цибулю, мені так якось, знаєш, людина написала, каже, що ви заводите людей в заблуждення, такого не існує. А я кажу, як не існує, коли я у Плахотнюка був, він вирощував цибулю, він її бризкав, він каже, ну її треба десикантом лупить, щоб вона висохла, щоб вона лежала. Але буває, коли...
Ну да, що.
А потім ще один мені фермер сказав, ну я не можу, в мене, ну, типу, на десикант дорого, то можна просто раундапом лупити. А він висушує аж дотла. Так що, друзяки, давайте будемо чемними і давайте будемо приймати інформацію така, яка вона є. Я конкретно цим не займаюся, я не знаю, але є в мене такі предположення, і деякі люди, які займалися, училися, ну так робили це все діло. Так що, а для цього діла, я думаю, кожен собі знайде, де куплять, і кожен може зробити якийсь аналіз. Але в кожного, навіть такого препарата, є період як там, розщеплення.
Ну да, там є на тиждень, є на два.
Для чого я і сказав? Да, для чого я і казав, що ну, краще ці всі речі купувати пізніше, щоб воно полежало і трошки оттуда вийшло. От так. Дехто там каже, я курку годував комбікормом, а перед забоєм розпочав годувати кукурузою. Типа те м'ясо, яке виросло з комбікорму, воно десь дінеться, а з кукурузи прилипне. Ну, тобто, Це, я думаю, якщо там лікарством випаювали, да, там іде період корекції. Ну, а я думаю, що в комбікормі, в якому пшениця, кукурудза, ячмінь, і соя там, і соняшник, а завдяки вітамінній добавці, яка допоможе розщепитися і усвоїться, виросте м'язова тканина, то я не думаю, що це є там уже сверхкритично. Так що, як там, незнаття інформації не звільняє нас від відповідальності, але якщо ми в цьому ділі займаємося, то ми хочемо змотивувати людей, щоб люди також годували, садили і мали якусь копійку. Так що, бачите, надивився перепілок, і йому на яйця треба. 8 місяців несла, вона йому, бляха-муха, ті яйця. Ну, це...
Так у мене зараз клієнти де яйця, де? А яєць нема, а перепіла не несуть.
Так що чого? Тому що це є стабільність, і він же ж, бачите, тепер свіжі яйця. Та вони яєць тобі скільки нанесли, що це просто капець. Так що, друзяки, історія про Олександра Шевченка, огородника. Хто любить на нього посмотреть, є в мене такі, даже Саша із цього, із Білорусі, от, він підтримує українців, дуже переживає за Україну і дуже переживає за Олександра Шевченка. Так що підтримуємо і Збройні сили, і цінуємо людей, які працюють на землі. Тому що треба працювати. Треба працювати, тому що треба годувати і свої родини. Дивіться, ось яка красота. Це просто капець, я не можу.
Я бачу, теж починають.
А? Що? Вже пішла жара.
Засвітилися.
Віруська, диви ну.
Папа, це міра.
А?
Це міра.
Це кристал. Це кристал.
Кристал?
Угу.
Я люблю помідори більше за
Він...
Що ти, фоточку на пам'ять, да? По красоті. О, дивіться, ні конця, ні
помидори.
Попробуй, це мені дуже...
краю.
Це дуже добрий помідор. Поняв, мені найкращий помідор.
Так що 5 соток, але навіть у цьому напрямку ви повинні страхуватися.
Учора з 6 до 12. Тут і круть, круть. Пасинок, це, тут все, поняв, тут.
Тож ти собі ставиш определенні задачі.
А як же, а як, тут я.
Сьогодні це зробив, завтра те зробив.
Завтра горох собираю, там кабачок собираю, там те, короче, там гранулірую, поняв, у мене отак от, іначе як у колесі, як у колесі.
І в п'ятницю, ну, в порівнянні з господарством, то тут, звісно, в тебе ядрений корінь. Для нього господарство це як хобі.
Да, як у колесі.
Там на город поїхати картоплю пополоть там трактором, це отримати задоволення, кайфунуть. Так у Сані свиней попорать. Так що тут є отака історія, розумієте? О, ну тут у нього, це в нього як вона.
Ну, ще ж трошки гурків мало, так ще ж тут, а бачиш, базилік.
Це, коротше, в нього, знаєте, що це таке? Воно. О, моя бочка, яку я подарив йому колись.
Да.
Це, кстати, пищева. О, вона із під цих. Скажи, як вона називається? Фісташ, ні, не як вони. Отакі зелені, херня, що ми з собою не їмо. Ти поняв, да? Коротше.
Це я. Як же вона?
<laughs> Ото та херня, що в банках є чорна, є зелена, напишіть в коментарях. Воно таке є з косточками, є без. Ото були такі бочки, вони експортувалися, в них потім закривають металічні. Так що може Саша не казати, от, хай угадують, хай напишуть. Так що від Саньки вам великий привіт. А це родільний дом. Тут в нього було стільки маленьких оцих в баночках помідор, ці розсади огірки, там всяка фігня були, да, попікіровані.
Да.
А вони ж і висаджені, а вони тут стояли, да, чи були попікіровані?
Да. І вон там і на столі були, це і тут.
Да. Так що це роддом, от.
Да, що.
І каже, мало огірків, воно дивіться, воно є. Воно, по красоті. О.
Так отут корзину собираю, через день корзину.
Через день корзину. Так що, а потім такі бочки солить. По спецрецепту, по суперрецепту, який вже він за 19 років удосконалив, бо він свої 14 років горілку гнав, а потім огірки з горілкою закривав. Так що, ага, ловіть, ось кізільчик туди додає, да, там всяку ерунду. Так що від Саньки вам всім миру, здоров'я і добра. Всім що? Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.